Чес. Ще мало. Розогрів, розогрів, ко дежурить нині. Черговий слідчий, дивіться, де ота машина без одного номера. А конень черговий слідчий. А, хланта чи ви?
Має бути план.
Йой, дуже добре. Будьте ласка, ну зареєструйте, де машина стоїть без номера. Напроти вас. Черговий слідчий. Іде черговий, іде, а ну, а ну в те сектор, де той якось є, або де машина напротив Р П двадцять п'ять п'ятсот п'ять стоїть без номера заднього. Може, вкрали. Реєструйте. Давайте сюди сектор реагування. Я встановлюю, чия машина.
Реагування на виїзді.
Ну що, слідчого давайте, коту є, дві тонни машина стоїть. Дві тонни машина, дві напроти вас.
Виїзді.
Ну, дві тонни машина реагуйте.
Зараз повідомлю.
Уже я чекаю вас, уже бігом, скоро, бо ніде не йшов. Скільки чекати? Ззаді не є номера. Ззаді номера не є.
Відсутні номер.
Так.
Да?
Так, пойте подивитися. Я чекаю вас звідти вже кіко, ну прочекаю, кіко чекаю. Іван Іванович, чия то машина? Пакон де шкода. А, бляха вуха. То не, то не ваші? Ні, не ваші, но правоохоронці. Бляха муха. Ко на ній у той секторі є? Хлопці, ко той, ко зо мною піде оформить протокол?
Зараз хвилину приїде група реагування.
А тут більше нікого ні? А наливайко не в групі на реагування? Є ще когось у тот правоохоронець або за мною пішов? Зафіксував.
Група на виїзді. Зараз.
Я чекаю минута. Все, чекаю.
То та, то та машина, Іван Іванович. Ззаді не є номера. Не познаєш? Наверное, правоохоронців. Порядок. Вже п'ять минут. П'ять минут уже, як ти хочеш? Давайте чергового слідчого сюди.
А цього освітлення виїзді.
Ну кусь давайте сюди, слідчого давайте, любо. Ну попа вже п'ять минут.
Зараз приїде.
П'ять минут уже.
Добре.
Кілько коло вас треба, бо вийшли від вас.
Зараз,
Якась посадова особа, бо від вас вийшла.
зараз приїде особа.
Кілько треба? Кілько п'ять минут уже.
Зараз
Ну п'ять минут уже, кілько треба чекати?
зараз будуть.
Ну п'ять минут уже, кілько ще треба, бо ви вийшли рівно коло себе на вулицю.
Зараз приїдуть.
Ні, я кажу, ко ще тут є.
Ко тут ще є?
Всі три чергові наряди на
Ні, ко ще є, крім чергового, коби склали протокол. Або постанову, що тут має бути. Ви встановили, хто власник того автомобіля, на якому нема номерного знаку.
встановлення.
Скільки треба чекати? Ну, ми казали минута. Вже п'ять минут. Вже шість минут.
Я казав, зараз приїду.
Вже шість минут чекаю. Щастя, бо мали здоров'я. Ні, Ваня, як гроші збирати з людей, то збираю. Та як самі катаються, то то не може.
Не можу вам нічого відповісти на ваші питання, тому що не знаю.
Не... І я кажу, не знаю, встанови мені. Це може і поліція з Міжгір'я. Щастя, бо мали здоров'я. Хлопці! Міліція! Міліція! Будьте ласка, там машина без того. Кого то то знав тут? Не є тут якої міліції. Бляха-муха, ну не є тут міліції, може би хоч гнати їх, стріляти їх, що з ними робити? Ну не є нікого, ну що це за таке? А ви не відповідаєте, коли тут може машина ліва. Не знаєте, щастя, бо мали здоров'я. Шановні, будьте ласка, чи є тут когось хоч живий?
Зараз приїду працювати.
Ну кілько зараз, уже вісім минут. Яка у вас, бляха, реакція, серйозно, вісім минут уже ніхто не може з відділу вийти. Може то, що то начальникова? Може то за те, що начальникова? Ну кілько то зараз це розібрати, кілько може розбирати? сорок п'ять секунд розібрався, удівся, ну що так, а де ви, хто тут, що тут є? Пісралися тут, чи ко тут є всі? Робіть, давайте сюди людей, виходіть, ко тут є, офіці.
Зараз розберемо, кажуть.
Кілько, кілько,
Прийняли вашу заяву, зараз розберемо.
кілько то зараз, я не можу поняти. Кілько? Уже вісім минут пройшло.